Значить так, спочатку він стартує катку, потім ми обрубаємо світло. Головне, не переплутай. Якщо ви користуєтесь інтернетом не тільки для перегляду мемів з Порошенка, хоча вони доволі смішні, то знайте або підозрюйте, що ця зима буде за рівнем складності ультра-хард, і єдиний робочий прогноз, що у вас вже немає або не буде світла. А якщо спогади про зиму 22-го року навіють холод по спині не тільки в переносному, а й в прямому сенсі, то раджу викупати це відео більш уважно. А для самих кмітливих раджу підписатись на YouTube та телеграм канал, щоб не залишитися з голою дупою, ще й без світла, оскільки контент в прямому сенсі життєво необхідний. Отже, варіанти розвитку подій, коли обрубили світло на енну кількість годин. Перше, немає води, оскільки насоси не працюють. Друге, немає інтернету, оскільки не працює Wi-Fi. Але вам дуже пощастить, якщо у вас адекватний провайдер, який встиг за 2,5 роки війни поставити акумулятори на своє обладнання. І третій очевидний пункт: немає світла. Цікаво чому. Але це вирішується покупкою EcoFlow або інших альтернатив, про які я розповім в наступному відео. В моїй ситуації з відсутністю світла зникає лише вода. На щастя, провайдер забезпечує обладнання акумуляторами, тому ціль на відео зробити ДБЖ для роутера та зробити аналог водопостачання. Рішення, які я пропоную, максимально дешеві та розраховані на тимчасове використання, без втручання в систему енерго та водопостачання квартири. Отже, для максимально простого забезпечення харчування роутера можна просто купити вже готовий УПС, але дешеві китайські не внушають довіри, та й хто я такий, щоб купляти готове, коли є купа модулів з Китаю. По-перше, я замовив плату з реле, яка в разі відключення електроенергії з основної лінії перекидає на резервну, на якій повинен бути акумулятор. Спочатку в якості тимчасової міри було використано павербанк, про який я, до речі, знімав відео, і яким користуюсь вже більше року і повністю ним задоволений. Також було використано модуль підвищення напруги та реле. Коли світло пропадало, потрібно лише включити павер, і все знову працює. Але мене замахало постійно включати павер, тому я зробив більш досконалу систему. Придбав ось такий літій-іонний акумулятор з якогось електрокару, в якому заявлено 40 тисяч мАч. Не знаю, навіщо так багато, адже без світла обладнання на інтернет проживе не більше 10 годин, але най буде. Коштував акумулятор 400 гривень. Обов'язково до нього потрібно плату захисту, я взяв на 5 А. Заявлено, що вона врятує від перерозряду та перезаряду, що дуже шкідливо для літієвих акумуляторів. Також ця плата захищає від короткого замикання, але я чомусь перевіряти цього не хочу і вірю виробнику на слово, не буде ж він брехати. В разі сильного розряду акумулятора його потрібно швидко зарядити за обмежений час. Для цього придбав плату заряду літієвих акумуляторів. Плата автоматично регулює рівень заряду акумулятора та здатна заряджати током до 3 А, а в разі потреби за допомогою резисторів зарядний ток можна замінити на менший. Підключається плата через роз'єм Type-C, що дуже зручно.
Перейдемо до збірки. Схема підключення максимально проста, впорається навіть дитина з паяльником. Є акумулятор, до нього під'єднана плата зарядки і паралельно під'єднана плата захисту. І вже далі йде навантаження. В нашому випадку це плата підвищення напруги, оскільки акумулятор видає 3,7 вольти, а нам потрібно 12 для роутера. Детально зупинятись на збірці не бачу сенсу. Єдине що, покажу, як я розпаяв плату захисту, попередньо помістивши її в термоусадку з клеєм. Ось як виглядає акумулятор в повністю зібраному виді з платою захисту та платою зарядки. Так, ви все правильно зрозуміли, це армований скотч. Як на мене, це найпростіший спосіб заізолювати та захистити електроніку акумулятора. За кадром акумулятор я протестував і ніяких проблем з ним не було, тому залишається лише припаяти повишайку і можна тестувати вже з роутером. Зараз на відео показано, як все буде підключено, тобто 12 вольт приходить з блоку живлення на саме реле, і також з іншої сторони на реле приходить 12 вольт з самої повишайки, на яку приходить 3,4 вольти з акумулятора. Єдиний мінус, який виявився під час тестів, це те, що не вистачає швидкості перемикання реле. Тобто, коли пропадає світло, роутер встигає вимкнутись. Але коли світло знову з'являється, роутер не вимикається, тобто воно перекидається автоматично. Отже, підведемо підсумки. Користуюся даною схемою вже більше 2 місяців і ніяких проблем не виникало. Працює вона за принципом підключив і забув, тобто ніяких втручань до неї не потрібно. Що стосується вартості даної схеми, обійшлась вона мені приблизно в 600 гривень, 400 із яких це сам акумулятор. Тобто, якщо вам такий великий акумулятор не потрібно, дана схема може коштувати в половину, а то й більше дешевше. В будь-якому разі китайські модулі навіть у нас стоять доволі дешево. Зібрати дану схему при бажанні може будь-хто. А далі на черзі у нас водопостачання. Рішення, яке я пропоную, можливо ще простіше, чим з роутером, але від цього воно менш ефективним не стає. Отже, для екстреного водопостачання нам знадобиться мембранний насос на 12 вольт, але діапазон його роботи від 3 до 12, тобто можна напряму подавати з павербанку. Але ж я вирішив подавати вже 12 вольт, щоб продуктивність була набагато більша. І для цього нам потрібна повишайка і також ще силіконовий шланг. Але краще брати не силіконовий шланг, а з якогось іншого матеріалу, який буде сам по собі плотніше, оскільки силіконовий шланг доволі легко перегинається і також від тиску він деформується. А в якості основи, куди я це все наліплю, я використаю такий кусок пластику, який я знайшов в прямому сенсі на смітнику. А також нам потрібно буде USB кабель та перемикач. Схема розпайки максимально проста. 5 вольт з павербанку, це чорний та червоний проводи, йдуть на повишайку. З повишайки вже виходить 12 вольт на саму кнопку, а з кнопки на двигун. Ось так виглядає схема в зібраному вигляді. Повишайку та кнопку я приклеїв на міцний двосторонній скотч. Як бачимо, схема повністю робоча, залишається лише прикріпити силіконову трубку.
Тепер набираємо повну бочку води і можна переходити до тестів. Ось як виглядає схема в повністю зібраному виді. Звісно, закріпити її можна надійніше, але для схематичного показання цілком достатньо. Відразу можна бачити головний недостаток – це силіконова трубка, але якщо правильно виставити, то все непогано працює. І також перед використанням потрібно включити павербанк. В такому виді схему можна використовувати навіть без перемикача, оскільки в якості перемикача буде включення павербанку. Підведемо підсумки. Обидві схеми максимально прості та розраховані на користувача, який розбирається в електроніці максимально поверхнево, але при самостійній збірці бажано помістити всю електроніку в корпус. А на цьому все. Обов'язково підписуйтесь та ставте лайки, оскільки це допоможе прискорити вихід нових відео.